Всем доброго вечера, всем мирного неба над головой, всем 36,6. Подписывайтесь на мой канал, дальше еще будет интереснее. Ну, водители не звонят с Подольского депо. Надеюсь, что мы победили, чтобы по однопутке передвигался трамвай задом, передом. Надеюсь. Ну, наверное, победили, раз никто не звонит. Це по-перше. Ну і по-друге, сейчас меня будут многие осуждать. Там, могу сказать, ребята, одно. Я много смотрю про ТЦК, там много видео выкладывают, много рассказывают, много там, ну, в YouTube каналах, там, в фейсбуках <coughs> и других каналах. Вот. Но когда я розумію, що треба воювати, я розумію, що треба захищати родину. Я все це розумію. Но коли попав мой друг, попал, не попал, его обманули, обманным путем заманили в автобус, микроавтобус и повезли в ТЦК. Сказали: мы тебя зараз завезем, внесем в оберіг, проверим и отпустим. Естественно, человек был затриманий. Около суток його тримали голодним. Це Броварської ТЦК. Сутки його тримали голодним. Потім його везуть на ВЛК. І як він розказував, а люди, я верю человеку, потому что он говорит правду. Как он рассказывал, открывается дверь в кабинет, работник ТЦК открывает дверь в кабинет, врачу говорит: вот, вот он стоит. Врач повернулся, посмотрел, все, закрывает дверь и ставит годен. Даже людину не питають, є якісь жалоби, нема ніяких жалоб. Людині 49 років, в травні буде 50. Вот, людина, по ньому видно, що у него проблемы со спиной, искривление позвоночника. Людина пережила мікроінсульт рік тому назад. А ТЦК, він це розповідав, показував документи. Ті сказали: а нам барабан великий, підеш служити. Його забрали. Зараз він знаходиться в одній з частей України. І у мене питання. Я ще раз кажу, не треба мене там Как сказать, я розумію, що треба, щоб люди, щоб хтось воював, захищав родину, но не такой способ должен быть, по моему мнению. Я считаю, что мягче сделать ТЦК тоже, я розумію, що вообще ніхто не буде нічого робити, ніхто не буде йти воювати. Но от такі люди, у мене питання: ця людина зможе захищати країну? Ну, відповідь моя, наверное, ні. Потому що ця людина, одеть бронежилет, который весит от 18 кг и дальше, ну, просто он упадет со своей больной спиной. І це по-перше. По-друге, людина пережила мікроінсульт рік тому назад. Як ця людина може далі, то есть, ну, що там стоїть перенервничать? Що стоїть перенервничать? Мене питали часто, а ти нервничал в Ирпене? Честно, не успел. Просто не успел. Мені скоро буде годовщина, 3 роки, як почалась повномасштабна війна. І я чесно кажу, я не верил до последнего, що це происходит. Що як колись у мене був покойный дед уже, он прошел Великую Отечественную войну, и я у него спрашивал за войну. Он не хотел никогда рассказывать. Говорит: «Я могу тебе, сынок, сказать только одно: не дай бог тебе это пережить». И если бы мне сказали бы, что я своими глазами увижу русские танки, увижу русские самолеты, вертолеты над головой, я увижу эту бойню, увижу убитых детей, убитых людей, я бы, наверное, цій людині, ну не знаю, послал бы, наверное, кудись. Но, на жаль, в феврале буде 3 роки, як я це бачив, я ощутив, що таке війна на себе, і врагу не пожелаешь. Хоть некоторые кажуть, що там та полтора месяца, що ти там, ой, полтора месяца, там, наверное, день за год був. І я кажу, к чому це, що не верилось. Просто не верилось, что это началась война, что это вообще война. Даже коли уже закончилась она в Ирпене боевые действия, все равно просто не верилось. Неужели в 21 веке такое могло произойти? Трагедия. І мені жалко таких людей, як от я розказував за друга свого. Мені дуже жалко, що ці люди, на жаль, хворі і вони не зможуть захищати родину. І От него толку буде ніякого. Колись у мене дуже багато ребят, які були в Ірпіні, потім пішли далі воювати, багато з них погибло, осталось мало ребят, но рассказывают, когда вот таких вот присылают, доходяг, как они называют, доходяги, или балласт. Почему балласт? Потому что ці люди, мало того, що він должен захищати родину, дивитися, щоб в нього русня не попала, він ще должен дивитися за балластом, который сзади его, которого прислали, который еле дышит, еле ходит. І мені хлопці, мої друзі розказують: ну навіщо він мені треба? І за такі, як вони, погибають здорові, нормальні хлопці. Отаке робиться зараз в ТЦК. Ніхто ВЛК толком не дає пройти. Людина більше суток голодная просидела в том ТЦК, їм наплевать. Но я ще раз кажу, я розумію, потрібно захищати родину. Но така людина точно її захищати не зможе. Один мікроінсульт був, стоит ему заехать там при первом прилете, как русня це робить, по-скотски, і людина может получить инфаркт или уже инсульт от нервы, и все. Так что вот такие вот. Всем 36,6, подписывайтесь на мой канал, дальше еще будет интереснее, ребята. И берегите себя и своих близких и любимых людей.